Капеланське благословіння на двадцять п'яте вересня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про випадок, як Ісус зцілив сліпого Вартимея, який сидів край дороги, і коли йшов Ісус, за ним йшла толпа його слухачів, які його слухали, а він воззвав: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. І люди затикали йому рота: не кричи, ми, ми слухаємо вчителя великого, а ти своїм криком заважаєш нам слухати, не заважай. Але Ісус його почув, підійшов і запитав, що ти хочеш? А він відповів: я хочу прозріти. І він сказав: прозрій, бо віра твоя спасла тебе. Ви знаєте, мені цей епізод нагадує або спрямовує мій погляд на дві таких речі. Як, знаєте, люди навколо Ісуса, нібито слухаючи Його, але й зовсім його не чули. Бо коли був Вартимей кричав про спасіння, помилування, вони його затикали. Якщо б вони почули Ісуса, то вони навпаки підвели. Бачиш, Ісуса кричить, гуку гукає тебе, підійдь до Нього. І тоді б вони прозріли б. А так вони були сліпі і нічого не бачили. Але Вартимей сам подолав цю перешкоду і е, кричав ще громче і громче, кричав, возопів до Ісуса: Ісуса, сина Давида, помилуй мене. І ви знаєте, я дуже часто слухаю притчу, як знаєте, якась там бабушка в церкві не пускає когось зайти в нього, тому що придирається. Якщо людина йде до Бога, вона подолає цю, цю перешкоду, тому що вона розуміє, що там її чекає нагорода, там її чекає зцілення, прозріння. І друге місце, хочу прозріти. Вартимей фізично захворів. Він розумів, що прозріння для нього – це вада, без яко, з, подолавши якої він буде жити нормальним життям. Але як важливо прозріти нам і захотіти прозріти духовно, щоб мати очі і бачити того Вартимея, який серед нас гукає, а не затикати йому рота. Скільки людей було навколо Вартимея, Вартимея, які були сліпі, але сліпі духовно. І як важливо захотіти духовно прозріти і возопіти до Ісуса: Ісусе, помилуй мене, я сліпий, я нічого не бачу і не розрізняю, не розрізняю духовне життя, яке навколо мене, Боже життя, яке навколо мене. І якби важливо мені забажати прозріти духовно.
Ми повинні бути зрячими, зрячими фізично, зрячими духовно. А навіщо? А для того, щоб виконати е, свою основну місію в цьому житті – з'єднатися з Богом і бути поруч з Ним. Амінь.